Математику вивчаєм, щоб уміти рахувати. А коли її пізнаєм, можем вченими вже стать. Час не будем гаяти, мусимо все знати. Віднімать і додавать, будем рахувати. Віднімать і додавать, будем рахувати.
Доброго дня, любі діти! Рада вас вітати на своєму каналі. Діти, з яким числом та цифрою ми з вами познайомилися на минулому занятті? Так, з числом і цифрою один. Послухайте віршик про одиничку. Подивіться, ось вона, одиничка чарівна, хоч і ніжку одну має, вправно ряд розпочинає. Одиничка цифра рівна і до стовпчика подібна. Всі рахунки, всі таблички починають з одинички. Давайте з вами пограємо в гру, яких предметів буває лише по одному. Скільки сонечок на небі? Так, одне. А скільки місяців вночі на небі? Молодці, дітки, теж один. А скільки всесвітів? Так, один. А скільки в нас родин? Молодці, дітки, одна родина. Які ж ви розумнички, дуже добре визначили, яких предметів буває лише по одному. А зараз давайте з вами пограємо в гру «Вибери один предмет». Розгляньте верхній ряд картинок. Яких предметів лише один? Так, це яблуко. А тепер розгляньте нижній ряд предметів. Яких предметів по одному? Так, одна ялинка. А ще, молодці, дітки, один торт. А тепер самостійно розгляньте картинки і визначте, яких предметів по одному. Молодці, дітки, ви дуже добре визначили, де знаходиться один предмет. Пропоную вам пограти в гру «Знайди предмети, які схожі на круг». Розгляньте уважно картинку. Які предмети схожі на круг?
Так, це годинник та кавун. Молодці, діти! А тепер самостійно визначте, які предмети схожі на круг. Молодці, діти! Ви дуже добре знаходили предмети, які схожі на круг. Я підготувала вам дуже цікаве завдання. Вам потрібно викласти з конструктора та олівців цифру один. Можете поставити відео на паузу і зробити це не поспішаючи. Молодці, дітки, у вас вийшла дуже гарна цифра один. Сьогодні на занятті ми з вами грали в цікаві математичні ігри. Визначали, яких предметів буває лише по одному. Визначали, де знаходиться один предмет. Знаходили предмети, які схожі на круг. Та викладали одиничку з конструктора та олівців. А щоб повторити вивчений матеріал, пропоную вам пограти в інтерактивні ігри. Відскануйте ку ар-код і грайте із задоволенням. Не забувайте поставити вподобайку цьому відео та підписатись на канал, бо попереду нас чекає ще дуже-дуже багато цікавого. До нових зустрічей!